Скажіть, як вас звати?
Олександра Івановна.
А прізвище ваше?
А прізвище яке? Дівича казати, чи це?
Дівиче і таке.
Щербак Олександра Івановна Дівича.
Так.
А це що зараз я Федорченко Олександра Івановна.
А якого ви род- року народження?
двадцять шостого року народження, тринадцятого января.
А де ви народилися?
Тут, ось у Ізюмі.
В самому Ізюмі?
Я сама ізюмська, і всі, де, всі ми ізюмські.
Голодомор тридцять третього року.
О, тридцять третьому. Я пухла була. Я пухла була. Ми там жили он, по, по Урицькій. Нас було четверо у батька та у матері. Вот. А голодовка така. А папа один робив. А як, які ж ти, що ж ти є? У мене нічого ж. О. І голодовка була. Рвали корінці, як ти.
З дикого щавля.
Ні, то, то по щавель ходили послі ми. Та, корінці ото ж.
Латаття.
Паня, рогіз.
Рогіз, рогіз рвали. Латаття то латаття, то рогіз рвали, там такі корінці ж, то те їли ми. Во. Тоді ходили у дуби, дуби, жолуді собирали, мололи, папа зробив таку ту тертушку, так, в общем, камені, один камінь, другий камінь, тож мололи, тим, тим, те їли. По щавель ходили туди на луки онде. Конський щавель рвали, і той рвали щавель, цей же ж нацький. Ну, а що, ото, отаке, то, отим от жили ми таким.
А люди умирали в тридцять третьому році?
Умирали, умирали, дітка, багато померло. Тут людей багато у нас померло. Померло багато. Тому що їсти ж немає нічого. Ох, ото, ото тобі все.
І ви бачили, як люди помирали.
Бо як же ж хоронили, ж, а ми ж бігали ж тут же ж. Бігали, дивилися на їх, як їх і возили, як і що, до чого, все.
А кого більше помирало, дітей чи дорослих?
Ні, дорослих помирало, тому що дітей їх, дітям давали їсти, хоч що, що небудь же ж. Ось у нас мамка, що де, те, нам швидше дає, а сама як-небудь.
А голод коли почався? В тридцять третьому весною, чи може пізніше, чи раніше?
Ось подождіть. Та так, що, що під осінь, кажуть, осінню почалося воно ж, кажуть. тридцять другого на тридцять третій.
З тридцять другого на тридцять перший.
З тридцять другого на тридцять третій. Так як оце голод був у сорок сьомому, сорок шостому на сорок сьомий. Їх хоронили, кого було є що зробити, робили гроби. А в кого не було, то самі ящики збивали. А в кого таку де, замотували в рядна, колись рядна ж були ж, замотували і прямо так і хоронили ось на тому, на кладовищі ось тому хоронили.
По Красношахтарському переулку.
По Красношахтарську, тепер там, ага, і там отож.
И переулку Чехова. И по Архангельской.
Валь, це ж, це ж це, це кладовище хоронили. І потім де ото, той, Скажи.
Да.
Ша- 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 Шахтарському, де, де Тагаєва там же ж. Там теж кладовище.
В Красношахтарському кладбищі хоронили.
От і там, і там хоронили, і там хоронили.
А їх хоронили в одну могилу чи в рі...
Ні, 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 разні, разні.
В різ...
Ну, це ж, наприклад, я б умерла, ви б що хоронили б. Ви свою, свою тут могилу, а тут своя могила, там того, того могила. Ні, в одну могилу не хоронили.
А в городах хоронили людей?
Ні, в огородах ні. Ні.
А говорять, тоді картки були.
А картки були це вже в сорок сьомому году.
А в тридцять третьому не було?
Третю, тридцять третьому не було карточок, не було нічого. Все, це в сорок сьомому году вже.
В тридцять третьому году государство вам не помогало нічим.
Нічого не, нічого не помагало. Ні, нічого, нічого не помагало.
Но хліба не було, а м'ясо чи там ще.
Та та, та, та м'ясо. Ми його тоді не бачили і не знали. То м'ясо. Яке ми то м'ясо? Жаб ловили, ходили понад озерами. Жаб ловили. О, отакі від, відра, накриті відра. Отуди, де, а вони теж квакають, наширнули ту відро, оте, і ото те їли. Воно вкусне. М'ясо біле, хороше. <laughs> А чого? Правда, правда. М'ясо хороше. І ще в сорок сьомому году я їла.